Щоб перетворити десятковий дріб у звичайний дріб, потрібно десятковий дріб, наприклад, дві цілих чотири десятих, записати так, як ми його проговорюємо, тільки замість коми ставимо риску дробу. Отже, буде дві цілих чотири риска дробу десятих. Чому десятих? Ще можна пояснити це так. Четвірка стоїть на позиції розряді десятих. Отже, ми будемо ділити у звичайному дробі на десять. Ми отримали дві цілих чотири десятих, це мішаний дріб чи міс-, чи мішане число. Тому згадуємо алгоритм або теорію перетворення мішаних чисел в звичайні дроби. Ми знаємо, що мішані числа перетворюються у неправильні звичайні дроби, коли чисельник більший за знаменник. Формуємо звичайний дріб. Знаменник залишаємо без змін, а чисельник потрібно цілу частину помножити на знаменник і додати чисельник. два помножити на десять, додати чотири. Тепер робимо арифметичні операції, отримаємо два помножити на десять – двадцять, плюс чотири – двадцять чотири десятих. двадцять чотири десятих – звичайний неправильний дріб. Таким чином ми перетворили десятковий дріб дві цілих чотири десятих в звичайний дріб двадцять чотири десятих. Отже, другий приклад. нуль цілих три десятих. Оскільки в нас ціла частина нульова, ми її не будемо писати, а записуємо три десятих. три в чисельнику, риска дробу, десять в знаменнику. Але на звучання фактично ми читаємо однаково, що в десяткових, що в звичайних дробах нуль цілих три десятих, три десятих, так, те саме. Так, бачимо, що відразу ми отримали звичайний дріб. Тут немає що скорочувати, тому що десять на три не ділиться, так? Це в нас є кінцевий результат. А от в прикладі три запишемо нуль цілих чотири сотих, четвірка стоїть на розряді сотих, позиції розряді сотих. Тому нульову частину ми не пишемо так, як вона в нас нульова, а четвірку запишемо чотири сотих поділити на сто. чотири поділити на сто. чотири сотих. Е, було б, можна було б залишити, як і в попередньому прикладі, два, але ми бачимо, що можна застосувати основне правило дробу. Тобто чисельник і знаменник скоротити на одне й те саме число, відмінне від нуля. Наприклад, на чотири. Скорочуємо на чотири. Буде одиниця. сто скоротили на четвірку, буде двадцять п'ять. Або можна відразу записати одна двадцять п'ята.
Також бачимо, що більше ми не можемо нічого зробити з цим дробом. Залишаємо в такому вигляді, це є кінцевий результат. Тобто нуль цілих чотири сотих десятковий дріб ми перетворили у звичайний, у звичайний дріб одна двадцять п'ята. Такі, а, отакі десяткові е, числа, дроби зустрічаються дуже часто, і ми можемо навіть зразу асоціювати, е, знати, що одна двадцять п'ята – це нуль цілих чотири сотих. Просто можна такі дроби трошки запам'ятати. Четвертий приклад, дві цілих чотири сотих. У нас з'являється ціла частина два. Отже, дві цілих, знов четвірка на позиції сотих, на позиції сотих, чотири сотих, тому четвірку будемо ділити на сто, чотири сотих. А читається так само дві цілих чотири сотих. Дорівнює. Давайте споч-, ми отримали спочатку не звичайний дріб, а мішане число. Або ще називають мішаний дріб, де є ціла і дробова частини. Тому ми записуємо дві, е, верніше, ми запишемо у вигляді неправильного дробу. Так, два множимо на сто, додати чотири, сформували чисельник, поділити на знаменник. Знаменник залишаємо без змін, дорівнює. Робимо арифметичні операції, два помножити на сто – двісті, плюс чотири – двісті чотири. Так, двісті чотири поділити на сто. Ага, я згадала, що я хотіла, можна було відразу скоротити в дробовій частині чотири поділити, скоротити на чотири і сто поділити на чотири, було б одна двадцять п'ята. Ну, але вже ми записали в такому, спочатку перетворили у звичайний дріб, але тепер нам все рівно потрібно буде скорочувати. Отже, можемо чисельник і знаменник відразу скоротити на чотири. Так, двадцять поділити на чотири буде п'ять, чотири на чотири, один, п'ятдесят один. Ну і тут сто поділити на чотири буде двадцять п'ять. Отримали п'ятдесят одна двадцять п'ятих. п'ятдесят одна двадцять п'ятих. Е, так, е, просто нагадую, що можемо скорочувати як в кінцевому, в кінцевому результаті, застосовуємо основне правило дробу, чисельник знаменник скорочуємо на число відмінне від нуля. Можна як в кінцевому результаті, так і е, перед тим, як переходимо до, від мішаного дробу до звичайного, можна ще на етапі мішаного дробу скоротити чотири і чотири і сто на четвірку.
Отже, в четвертому прикладі ми десятковий дріб дві цілих чотири сотих записали у вигляді звичайного дробу п'ятдесят одна двадцять п'ятих. Приклад п'ять аналогічно. Читаємо нуль цілих чотири тисячних, четвірка стоїть на позиції тисячних, то ми записуємо у вигляді звичайного дробу чотири поділити на тисячу, чотири тисячних. Знову ж можемо скоротити на четвірку, чисельник і знаменник, отримаємо одна двісті п'ятдесятих. одна двісті п'ятдесята. Так, шостий приклад одна ціла аналогічно додавалася у нас до прикладу п'ять, в прикладі шість ціла частина одиниця. Тому записуємо одна ціла чотири тисячних. чотири тисячних. Просто звертаємо увагу на розряд, де стоїть остання цифра, остання цифра десяткового дробу. Десяткового дробу. одна ціла чотири тисячних дорівнює, давайте відразу тут скоротимо чотири і тисячу на четвірку, отримаємо одна двісті, двісті п'ятдесятих. І перетворюємо мішане число, мішаний дріб у звичайний дріб. Основу знаменник залишаємо без змін двісті п'ятдесят. Чисельник формується таким чином. Цілу частину множимо на знаменник і додаємо чисельник. Цілу частину множимо на знаменник і додаємо чисельник. Отримаємо, робимо арифметичні операції двісті п'ятдесят одна двісті п'ятдесятих. двісті п'ятдесятих. Сьомий приклад одна ціла. Це ви вже можете самостійно зробити, навіть швидше, ніж я. триста сорок шість тисячних. Знову дивимося, на шістка стоїть у десятковому дробі на позиції тисячних, тому ми в звичайному дробі ділимо на тисячу. В мішаному дробі ділимо на тисячу. одна ціла триста сорок шість тисячних. Скоротимо чисельник і знаменник на, як мінімум, на двійку. От буде одна ціла сто сімдесят три п'ятсотих. Так. Ну, бачимо, що в чисельнику сто сімдесят три непарне число, в знаменнику п'ятсот парне число, тому вони не скорочуються. І поїхали далі. Перетворюємо мішаний дріб у звичайний. п'ятсот знаменник залишили без змін, а тут цілу частину множимо на знаменник, додаємо чисельник сто сімдесят три. Дорівнює.
шістсот сімдесят три п'ятисотих. Отже, як ви бачите, нічого тут складного немає. Потрібно просто дивитися на розряд, на розряд десятков... останньої цифри десятковому дробі. Десятковому дробі. Тобто, після всього сказаного П С позначимо, можна зробити висновок. Якщо у нас нуль цілих одна десята, значить потрібно ділити на десять. Останню цифру, дробову частину десяткового дробу ділимо на десять. Якщо в нас дві, одна сота, тобто на позиції сотих, значить ділимо на сто. Якщо в нас нуль цілих одна тисячна, отже, будемо ділити на тисячу. Якщо в нас нуль цілих одна десятитисячна, нуль цілих одна десятитисячна, то будемо ділити на десять тисяч. Буде одна десятитисячна. два, три, чотири нуля. А так, і ще можна так е, теж проаналізувати. Після коми одиниця стоїть на четвертій позиції. Отже, в знаменнику будемо після одинички писати чотири нуля. Можна так себе перевіряти. нуль цілих, якщо одиниця стоїть на, скільки це буде, сто тисячних, так? На п'ятій позиції. Отже, ми будемо одиницю ділити на одиницю з п'ятьма нулями. Тобто сто тисячних. Одиниця одна стотисячна. Сподіваюся, що вам все зрозуміло. Дякую за увагу. До зустрічі!